Всім привіт! Ми сьогодні будемо кексики робити у кружці, і ми запечемо у креміновці. І зараз у нас все тут є. Беремо яйце і висипаємо. Потім цукор.
Бери. Тарілку бери.
Тарілку брати. Збиваємо. Збиваємо. Додаємо молоко і олію. І перемішуємо ще раз.
Дивись, гарно перемішуй. Кажи, гарно перемішуй.
Гарно ми перемішуємо. А тепер додаємо борошно, розпушувач і какао. І знову перемішуємо. Перемішали, додаємо родзинки. Перемішуємо знову. І дивіться, яке у нас тісто вийшло. Красиве, шоколадне. Беремо чашку, переливаємо тісто у чашку. Не поспішаємо, легенько. Дивіться, зараз будемо чашку з цим тістом класти в мікроволновку.
Кончик. Да.
Отам перевіряємо ось так. Легенько, не шарпаємо.
Обережно, бо гаряче.
Обережно, бо гаряче.
Кажи, ось що.
Ось і що у мене вийшло. Дивіться, який великий кексик, дуже смачний. Ось такий класний кекс.
Тату! Тату!
Вийшов у мене красивий, класний, вкусний.
Тату!
Я всіх вас люблю, цьом-цьом.
Тату!